В Україні до кінця року можуть закрити ще близько сімдесяти вищих навчальних закладів. Про це повідомив міністр освіти і науки Сергій Квіт. Зараз в Україні близько трьохсот вищих навчальних закладів. Ми у процесі того, щоб і далі скорочувати цю мережу. Ми висуваємо різні претензії до тих університетів, які, ми бачимо, не відповідають ліцензійним умовам, пояснив міністр. Квіт додав, що скорочення закладів вищої освіти не означає, що буде якась соціальна напруга, бо якщо університет закривається з різних причин, то і студенти відразу переводяться в інші навчальні заклади, а також викладачі можуть знайти роботу в інших вишах. Квіт також нагадав, що до ухвалення закону про вищу освіту на території країни працювали вісімсот чотири вищих навчальних заклади. Наразі міністерство вже відсікло заклади так званого першого та другого рівня акредитації. Коледжі перестають бути вищими навчальними закладами або входять у структуру університетів. Нагадаємо, першого липня Верховна Рада схвалила нову редакцію закону про вищу освіту і його підписав президент. Цей документ, зокрема, передбачає фінансову автономію вишів, зменшення навантаження на викладачів і студентів, а також громадський контроль за якістю освіти.